Ви теж відчуваєте, що осінні вечори стають довшими і холоднішими? Саме час зануритись у серіали, що зігрівають затишком, містикою та атмосферою осінніх вечорів. Сьогодні у нас 15 серіалів, які точно допоможуть відчути магію цієї пори року. А ще я нагадую, якщо вам подобаються такі добірки, ставте вподобайку, пишіть у коментарях, який серіал ви додали по цю добірку, і обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. А тепер вирушаємо у нашу осінню серіальну подорож. Почати цю осінню добірку просто необхідно з серіалу, який ніби створений для дощових вечорів – «Пітьма». У невеликому німецькому містечку, загубленому серед лісів і дощів, життя тече спокійно і передбачувано, аж доки не зникають двоє дітей. Те, що спершу здається звичайною трагедією, перетворюється на моторошний ланцюг подій, який торкнеться чотирьох родин, пов'язаних між собою таємницями, про які ніхто не хоче говорити. З кожною серією стає дедалі темніше, і тут не лише про картинку на екрані. Зради, ревнощі, провина, страх – усе переплітається в складний клубок, у якому важко відрізнити добро від зла. Але найжахливіше – це те, що історія виходить далеко за межі звичного. Зникнення дітей – лише верхівка айсберга, за якою ховаються події, що кидають виклик самій природі часу. Атмосферно, моторошно, гіпнотично – те, що треба для осіннього вечора. Енн. Події серіалу розгортаються наприкінці 19 століття. 13-річна Енн – сирота, яка більшу частину свого життя провела в дитячих притулках, серед байдужих облич і нескінченного чекання. Вона звикла не сподіватися на диво, але не переставала мріяти. Її уява – це її порятунок, її щит і найкращий друг. Одного дня здається, що мрія здійснилася, її нарешті хоче забрати родина. Дорогою до нового дому дівчинка уявляє собі любов, тепло і турботу. Але після приїзду виявляється, що її всиновили випадково. Родина хотіла взяти хлопчика, а не дівчинку з надто великою уявою. І от коли доля знову готова забрати в неї все, Енн вирішує – цього разу вона не здасться. Це історія про силу слова, фантазії, віри в себе, про те, як навіть одна маленька дівчинка може змінити життя навколо себе, якщо не втратить здатності бачити красу, навіть коли навколо лише сірість. Серіал, який огортає як вовняний коцик і нагадує, іноді найвеличніші історії починаються з помилки. А поки ми занурюємось у ці серіали, хочу нагадати, якщо вам подобаються осінні історії, обов'язково подивіться мою минулу добірку «Фільми з осінньою атмосферою». Там теж багато тепла, загадок і чарівних осінніх пейзажів. Посилання ось тут вгорі та в описі під відео.
Це ми. Це серіал про людей, які народилися в один і той самий день. У світі таких близько 18 мільйонів, і кожен із них має свій шлях, свої радощі та втрати, свої любові і розчарування. Іноді життя зводить їх разом, даруючи щастя чи нові випробування. Для родини Пірсон цей день народження стає доленосним. Ребека готується народити трійню, але трапляється трагедія. Її чоловік Джек залишається відповідати за двох немовлят і намагається триматися заради них, незважаючи на біль і шок. Кет стикається з проблемами через свою вагу, що впливає на роботу та особисте життя, а її брат-близнюк Кевін усвідомлює, що нещодавно обраний шлях не робить його щасливим. Рендал нарешті знаходить свого біологічного батька, який колись залишив його біля пожежної частини. Жоден з героїв ще не знає, що їхні долі скоро переплетуться, і це змінить їхнє життя назавжди. На жаль, української озвучки немає, тож для тих, хто любить дивитися серіали в оригіналі, це ідеальний вибір. Люпен. Це історія Асана Діопа, який живе у Парижі. Він обожнює легендарного злодія Арсена Люпена і наслідує його хитрість та майстерність, щоб боротися зі злом у власному житті. Асан прагне відновити честь свого батька, якого несправедливо звинуватили і позбавили волі. Використовуючи ім'я Люпена та стиль свого кумира, Асан здійснює хитромудрі крадіжки і провокації, щоб привернути увагу до несправедливості. Кожен його крок сповнений ризику, один невірний рух і його можуть викрити. Проте головний герой не відступає і поступово будує свій план, щоб відновити справедливість і покарати тих, хто зруйнував його сім'ю. Серіал сповнений інтриг, непередбачуваних поворотів і небезпечних пригод. Осінній Париж додає особливого шарму. Як далеко зайде Асан і чи зможе він виконати свій план, не втративши себе та близьких, дізнаєтесь, подивившись цей серіал. Корона. Серіал розповідає драматичну історію життя королеви Великобританії Єлизавети II, засновану на реальних подіях. Молода і ще недосвідчена спадкоємиця Георга VI стає головою величезної імперії, де мільйони громадян і безліч територій залежать від її рішень. Але крім державних справ, Єлизавета змушена будувати складні відносини з відомим прем'єр-міністром Вінстон Черчиллем, витримувати закулісні інтриги та навіть особисті скандали, що стають невід'ємною частиною її життя. Цей серіал показує внутрішні сумніви королеви, її боротьбу за баланс між обов'язком і сімейним щастям, а також момент, коли доводиться проявити силу, мудрість і рішучість, щоб зберегти монархію і знайти свій шлях у житті. Глядачі занурюються у світ історичних інтриг, особистих переживань і прийняття непростих рішень, які формують долю однієї з найвпливовіших монархинь ХХ століття.
Хоч серіал не про осінь, Лондон завжди виглядає як ідеальне тло для драматичних подій. Сірі хмари, дощові вулиці, туманні набережні й старі замки створюють відчуття холодної, трохи меланхолійної осені, навіть якщо на календарі зовсім інший сезон. Мейр з Істтауна. Події серіалу розгортаються у невеликому містечку, де на перший погляд панує спокій, але за його фасадом ховаються темні таємниці та прихований біль. Одного дня безслідно зникає молода дівчина, а рік по тому трагедія повторюється. Неповнолітню дівчину Еріну знаходять мертвою. Досвідчена детективка Мейр, яка пережила втрату власного сина та має складні стосунки з родиною, береться розплутати цей клубок подій. Розслідування відкриває глибоко заховані секрети жителів міста та зв'язки між минулорічним зникненням і нинішнім вбивством, що ще більше ускладнює пошук істини. Серіал вражає похмурою осінньою атмосферою. Туманні вулиці, холодний вітер, шурхіт опалого листя та тривожна тиша підкреслюють відчуття небезпеки, загадковості й постійної напруги, роблячи перегляд максимально захопливим. А серіал «Добра відьма» розповідає про сім'ю Нейтінгейл, молоду жінку Кесі, її падчерку Лорі, пасенка Брендона та доньку Грейс. Історія починається з того, що Брендон вирішує стати поліцейським, незважаючи на заборони родини, а Лорі після закінчення навчання шукає постійну роботу. Грейс ще вчиться, але вже мріє про своє майбутнє. Кессі лікує місцевих травами і чаєм, проте її справжні здібності набагато більші. Вона займається магією. Серіал легкий, затишний та ідеально підходить для відпочинку, а осінній фон з опалим листям і золотистим світлом додає особливої атмосфери. Загалом 7 сезонів, які дозволяють надовго зануритися в цей чарівний світ. Абатство Даунтон. Серіал, який переносить глядача в атмосферу початку ХХ століття, сповнену елегантності, інтриг і класових суперечностей. Після зіткнення «Титаніка» з айсбергом у 1912 році родина графів Гретгем опиняється перед великою проблемою. Разом із загиблим спадкоємцем зникає прямий нащадок стародавнього роду. Графиня Кора сподівається, що спадщина перейде до їхньої старшої доньки Мері. Однак граф Роберт вирішує інакше – передати маєток і титул далекому родичу адвокату з Манчестера Меттью Кроулі. Таке рішення спричиняє хвилю невдоволення серед членів родини, які вважають, що чужинець не має права на їхній дім і традиції. Мері опиняється у центрі родинних суперечок і змушена прийняти нові реалії життя, де влада, любов і гордість переплітаються в складну мережу стосунків. Абатство Даунтон – це не лише драма про долю англійської аристократії, а й візуальне задоволення. Розкішні костюми, витончені інтер'єри, туманна атмосфера старої Англії й кожна деталь, що дихає минулою епохою.
Бродчорч. Після короткої відпустки детектив Еллі Міллер повертається до роботи у містечку Бродчорч, сподіваючись отримати підвищення, але замість цього стикається з розчаруванням. Її посаду займає новий колега, досвідчений, але замкнений детектив Алек Харді. Спершу їхнє спільне розслідування здається дрібницею – розкрадання палива з трактора. Та зовсім скоро у місті трапляється подія, що назавжди змінює життя місцевих мешканців. На узбережжі знаходять тіло 11-річного хлопчика Денні Латімера. Те, що спершу виглядало як нещасний випадок, швидко перетворюється на справу про вбивство. Харді та Міллер змушені зануритись у заплутаний клубок брехні, прихованих зв'язків і болючих сімейних секретів, що поступово розкривають темний бік маленького міста. Ситуацію загострює втручання журналістів. Племінник Елі публікує сенсаційну новину, а репортерка з Лондона намагається здобути ексклюзив будь-якою ціною. З цього моменту трагедія Денні перетворюється на історію, про яку говорить уся країна. Бродчорч – це не просто детектив, а глибока психологічна драма з напруженою атмосферою, туманними пейзажами і морським холодом, який пронизує кожен кадр. Відкриття відьом. Серіал, який переносить глядача в атмосферний Оксфорд, місто старовинних бібліотек, нічної тиші й туманних вулиць, де під шаром науки ховаються давні таємниці. Головна героїня, історикиня та дослідниця Діана Бішоп усе життя намагається триматися подалі від магії, хоча походить із давнього роду відьом. Її світ перевертається, коли під час роботи в Бодлеанській бібліотеці вона випадково відкриває стародавній манускрипт, книгу, що зберігає небезпечні знання і пробуджує в ній силу, яку вона так довго придушувала в собі. Цей рукопис шукають усі – відьми, вампіри та демони. Серед них Меттью Клермонт. Харизматичний і загадковий вампір, учений біохімік, який понад 1000 років живе серед людей. Між ним і Діаною виникає зв'язок, який кидає виклик давнім законам і загрожує пробудити стародавні сили. Разом вони занурюються у світ магічних інтриг, заборонених почуттів і віковічних конфліктів між надприродними істотами. Серіал зачаровує своєю осінньою містичною атмосферою, старі замки, книжкові зали, тумани, вино і вогонь свічок створюють відчуття казки для дорослих, сповненої романтики та небезпеки. Virgin River. Мелінда Монро, втомлена нескінченною гонкою мегаполісу, втомилася від низки особистих невдач і професійних розчарувань. Щоденний стрес, шум і суєта великого міста здавалися їй нестерпними. Вона мріяла про спокій, тишу і можливість почати все з чистого аркуша. Від мера тихого, загубленого в мальовничих горах Північної Каліфорнії містечка надходить пропозиція Монро скористалася шансом і переїжджає в Вірджин Рівер. У місцевій клініці вона отримує посаду помічниці доктора Малінсу. Мелінда і уявити собі не могла, що її чекає далеко не найпривітніший прийом від всіх місцевих жителів. Консервативні, підозрілі і звиклі до свого замкнутого світу, вони з недовірою ставляться до приїжджої. Тепер в оточенні нових незнайомих осіб їй необхідно не тільки справлятися з професійними обов'язками і допомагати нечисленним пацієнтам, а й завойовувати довіру. Мелінді належить відшукати споріднені душі тих, хто прийме її такою, яка вона є, і зрозуміти, що ж насправді має значення в її житті – любов, дружба, покликання або щось зовсім інше. Вірджин Рівер стане для неї не просто місцем роботи, а справжнім випробуванням, яке допоможе їй знайти себе і знайти своє місце в цьому світі. Моторошні пригоди Сабріни. Сабріна – весела, життєрадісна підлітка, яка обожнює проводити час із друзями, жартувати і дивитися фільми жахів. Вона завжди мріяла про щось більш, ніж просто буденність, про світ, сповнений таємниць, магії й пригод. І ось незабаром настає особливий день – її 16-й день народження, який за давніми традиціями має відкрити двері до її справжньої сутності. Саме цього дня Сабріна повинна прийняти непросте рішення – залишитись звичайною людиною чи вступити на шлях чаклунства, який їй визначено родом. Але замість гучного святкування з друзями й музикою, вона проводить вечір у компанії своїх двох тіток – суворої Зельди та лагіднішої Гільди, які готують для неї зовсім незвичайний подарунок. Те, що спочатку здавалось просто дивною родинною традицією, поступово перетворюється на ритуал, що назавжди змінює її життя. Тепер Сабріні доведеться навчитися керувати своїми силами, боротися з темними спокусами, знайти баланс між двома світами, до яких вона належить. Серіал поєднує містичну атмосферу, готичну естетику й осінній настрій, створюючи відчуття, ніби Геловін триває весь рік. Бульварні жахіття. Події серіалу розгортаються у похмурому вікторіанському Лондоні, місті, де ніч перетворюється на арену для потвор і демонів, а вдень люди живуть у страху. Темні вулиці заполонили істоти, про яких раніше розповідали лише в легендах. Безсмертний Доріан Грей приховує свою демонічну природу. Доктор Джекіл і містер Хайд залишають за собою кривавий слід, а граф Дракула разом зі своєю армією вампірів тримає місто під контролем. У цьому хаосі люди ховаються за зачиненими дверима, намагаючись вижити. Але серед мороку з'являються ті, хто не боїться боротися – мисливці на потойбічних істот, яких очолює легендарний Ван Гельсинг. Центральним героєм стає американець Ітан Чендлер, який пережив напад вампірів і завдяки загадковій жінці Ванесі Айвс, потужному медіуму, отримав надприродні сили. Їхня зустріч змінює все. Між Ітаном і Ванесою виникає складний зв'язок, сповнений напруги, пристрасті та небезпеки.
Разом із Ван Гельсингом вони ведуть боротьбу за звільнення Лондона від темряви. Атмосфера серіалу – це справжній вир темряви, містики та витонченої готики. Лондон тут постає не просто як місце дії, а як живий дихаючий організм, просякнутий туманом, страхом і зловісною красою. Кожен кадр занурює у світ, де старі ліхтарі відкидають тремтливе світло на мокру бруківку, а за кожним рогом може причаїтися щось надприродне. Дівчата Гілмор. Ну і як ця добірка могла обійтися без дівчат Гілмор, серіалу, який неможливо не любити восени. Події розгортаються в маленькому, але неймовірно затишному містечку Старс Холлоу, де кожна вуличка дихає теплом, ароматом свіжої кави та домашньої випічки. Тут усі знають одне одного. У центрі історії Лорелай Гілмор та її донька Рорі. Вони не просто мати і дочка, вони найкращі подруги, які можуть годинами говорити про кіно, книжки і життя, жартуючи, ніби час для них зупинився. Лорелай виросла у заможній родині з суворими правилами, але обрала власний шлях, самостійне життя і виховання доньки, яке стало її особистим викликом і проявом свободи. Проте минуле не відпускає. Батьки Лорелай постійно намагаються повернути її до світу, з якого вона втекла, сподіваючись, що колись донька все ж прийме їхні цінності. Атмосфера серіалу – це справжнє свято затишку. Осіннє листя під ногами, гарячі напої, ранкові кав'ярні, вечори з книгами і нескінченні діалоги, сповнені іронії та любові. Це той самий серіал, який хочеться дивитися, загорнувшись у коцик. Тож, якщо ви ще не знайомі з цими двома дивовижними дівчатами, зараз ідеальний час увімкнути першу серію і зануритися в їхній світ. Дивні дива. І на завершення серіал, який точно знають усі, а якщо ще не бачили, то вважайте, що це знак, що варто його подивитися. Події серіалу відбуваються у 1983 році в маленькому, на перший погляд, спокійному містечку Гокінс, штат Індіана. Коли зникає один хлопчик, його друзі разом із загадковою дівчинкою 11, що володіє надприродними здібностями, намагаються розплутати низку таємниць, які ховає місто. Усі звичні будні швидко змішуються з дивними подіями, таємничими істотами і загадковими лабораторіями, що перетворюють Гокінс на місце, де немає нічого очевидного. Серіал поєднує дружбу, дитячі пригоди та глибоку напругу, а похмура атмосфера 80-х, неспокійні вулиці та загадкові події створюють відчуття, ніби за кожним кутом може ховатися щось надприродне. Ідеально для тих, хто любить таємничий та трохи моторошний вайб.
На сьогодні це все. Сподіваюсь, ви знайшли щось для вечірнього перегляду. А тепер пишіть у коментарях, яка з цих серіальних історій ваша улюблена, а яку плануєте подивитися. Якщо сподобалась добірка, ставте вподобайку, підписуйтесь і не пропускайте наступні відео. До зустрічі!